Сьогодні зранку Служба безпеки України прийшла з обшуками до Сергія Пашинського. Сергій Пашинський, нагадаю, це людина, яка при президенті Порошенко займалася куруванням розробку, розробок української новітньої зброї, зокрема ракетної зброї. А також в перші дні широкомасштабного вторгнення він фактично врятував запас стугон, які були на складі і могли бути захоплені ворогом. Він їх вивіз разом з Тетяною Чорновіл, відомою громадською активісткою, колишнім народним депутатом, яка зараз воює. І е, зараз всю цю велику війну він займається поставками зброї для українських збройних сил, бо шукає по світу де що є і поставляє. До нього прийшли з обшуком. Йому інкримінують е, фактично е, конфіскацію е, у Курченка, е, Януковичівського проросійського олігарха Курченка, був такий друг е, Януковича младшого, ну, старшого сина Януковича, конфіскацію нафтопродуктів і передачу цих нафтопродуктів українській державі на користь Збройних сил України. Класна ситуація, да? Получається, що наші вороги останніми днями, останніми тижнями, місяцями, тижнями і днями буквально на всіх фронтах в наступ пішли. На армійському фронті все наше військове керівництво, всю нашу армію обезглавили. От тепер по лінії Ес Бе У на тих, хто допомагає армії зі зброєю, знову атакують. Що далі? Завтра прийдуть до Православної церкви України чи до тих, хто українську мову пропагує. Ну, я би вже цього не виключав. Я не знаю, чим це закінчиться, але пахне це дуже і дуже погано.